Екстрені служби звітують, що на Закарпатті новорічна ніч минула доволі спокійно і суттєво не відрізнялася збільшеною кількістю викликів, ніж в інші дні. Так, диспетчери швидкої допомоги прийняли за добу майже п'ятсот викликів.
Починаючи від двадцять три п'ятдесят дев'ять до восьми ранку, ми мали троє пологів, а, значить, е, мали два інфа-, два інфаркти, два інсульти, які госпіталізовані по, е, центрам інсультним. А, фактично загалом було, е, сто тринадцять викликів. Е, з них, е, що було таке? Ну, було одне ножове поранення, було сімейна така сварка. Е, були, е, багато викликів на гострі респіраторні вірусні інфекції, температури, які не збивалися в людей. Ну, можна сказати, що більш так спокійно, е, пройшла, е, пройшла така новорічна ніч. Фактично не можемо, е, сказати, що чимось вона, ну, відрізнялася, як зазвичай. Е, приємно, що розпочинали це із пологів.
Про доволі спокійну ніч розповідають і в поліції. Окрім кількох на підпитку водіїв у Новий рік не було ексцесів. Також до поліції ніхто не звертався щодо запуску феєрверків, які, нагадаю, заборонені у новорічну ніч під час війни.
Загалом було відносно спокійно, тому що ми опрацювали приблизно тридцять першого грудня і першого січня близько двохсот викликів. А тридцять першого грудня, на жаль, трапилася одна дорожньо-транспортна пригода із загиблими. Також був один випадок керування на підпитку. першого січня було зафіксовано на території обслуговування три випадки керування на підпитку водіями. Також першого січня в Ужгороді розкрили грабіж. Наші патрульні не отримували на території обслуговування викликів, пов'язаних із використанням піротехнічних засобів, тому можемо попередньо висновок зробити, що громадяни досить свідомо віднеслися до святкувань.